Доброго дня! Мене звути Попік Карина. І я сьогодні вам розповім е, свій перший день на посаді журналіста. Кожна людина, дитина, має у своєму житті заповітнішу мрію, і що ця, і щоб ця мрія здійснилася, потрібно прикласти багато зусиль. Я мрію стати журналістом. З приходом радісної пахучої весни моя мрія здійснилася. Я завітала на проект «Моє, е, Твоє майбутнє». В цей день мені сонце ніжно й тепло усміхнулося з блакитного неба, і від усмішки тієї я мрійливо перемістилася в майбутнє і представила свій перший день на посаді журналіста. Насамперед хочеться сказати, що в цей день якось по-особливому відчула радість життя, радість від спілкування, а водночас і відповідальність за їхні долі, і все, що відбувається навкруги. Такі думки, мабуть, народжуються в кожного молодого журналіста. З перших хвилин роботи я відчула та зрозуміла, що під час роботи потрібно вдумливо говорити та вимовляти слова, логічно і правильно викладати думки, чітко і правильно викладати, чітко і правильно вимовляти кожне слово, виразно й інтонаційно передавати голосом запитання, здивування та різні почуття, спокійно й послідов... спокійно й послідовно доводити свою думку до кінця. До таких висновків прийшла набагато раніше, а сьогодні ще раз переконалася в цьому. Впевнена, що зі своїми обов'язками справлюся, бо маю немалий інтерес до всього, що відбувається навкруги у мене в світі. Одержала перше завдання – дати відповіді на визначені запитання про вибір професії, про рідних та близьких людей, про екологічні проблеми, про плани на майбутнє. Моя відповідь була до душі, правильна та впевнена. На цьому проєкті моє серце торкнулося краси, я отримала багато задоволення.